Знаєте, яке відео я б хотіла подивитися у 20 років? Ось щоб так хтось сів напроти мене і сказав: «Ханя, слухай, ці речі, вони реально змінять твоє життя». І коли я сіла писати план до цього відео, я зрозуміла всі ідеї, які я там виписала, що вони насправді актуальні не лише для тих, кому 20, вони можуть бути актуальними у будь-якому віці. Це дійсно ті речі, які можуть якісно покращити життя кожного з нас. Тому давайте сьогодні якраз про них і поговоримо. І перший пункт буде звучати так. Вчи англійську. Я знаю, що я зараз звучу як наші батьки, або, можливо, як вчителі, які казали, там, вчи англійську, вчи англійську. А що я зроблю, як воно так? Знаєте, тут ні дати, ні взяти. Справа в тому, що наш дохід дуже залежить від того, знаємо ми англійську чи не знаємо, тому що можливості чи то для бізнесу, чи то для компанії, чи для роботи, вони зовсім інші, коли ти зі знанням іноземної мови і без знання іноземної мови. Англійська дає можливість розширити також кругозір, коло знайомств, можливо, знайти там чоловіка, дружину іноземця, можливо, подорожувати і могти вільно спілкуватися на будь-якій мові. І якщо вам, можливо, здається, що там вивчати англійську це вже зараз пізно, то я хочу в приклад привести маму мого чоловіка, якій 65 років, а вона ходить на курси з англійської мови. І, чесно кажучи, мене такі люди надихають і мотивують, тому що насправді у цьому віці це дає їй можливість там спілкуватися зі мною, це дає можливість її, коли вона приїжджає там вільно, самостійно ходити в магазин, десь там трохи подорожувати і так далі. Тому знання англійської – це те, що відкриває перед нами світ, що дає нам доступ до нової інформації, до інших поглядів, до дуже до багато яких речей. Тому тут немає що більше сказати, от дійсно рекомендація номер 1 – це вчи англійську. Пункт номер 2, він буде звучати так: не зупиняйся. І я нещодавно дивилася інтерв'ю з Брайаном Трейсі. Це такий, якщо ви не знаєте, такий дядько, йому вже 81 рік, він автор багатьох книжок, в основному він мотиваційний спікер і там говорить про психологію розвитку, там, самореалізації і так далі. І він за своє життя, чим він <laughs> мене здивував, я про це раніше не знала, що він написав майже 100 книг. Тобто в цьому інтерв'ю він говорив про те, що в нього написано там 90 скількись там штук, але в загальному він хоче дійти до 100. І він там говорив про те, чого він навчає своїх дітей. І річ, яку він сказав, що він завжди з самого дитинства навчав своїх діток, щоб вони не здавалися.
Тобто, насправді, знаєте, є таке висловлювання, що успішну людину від неуспішної відрізняє тільки одна річ, що успішна людина – це та, коли останній раз впала, вона після цього піднялася і спробувала ще раз, а та друга просто не спробувала ще раз. І я дійсно переконана, що в нашому житті кожен з нас може досягнути дуже багато яких вершин, реалізувати свої плани, цілі, але для цього потрібно пробувати, пробувати, коли навіть не вдається, коли немає результатів. Я тут можу поділитися такою трохи своєю історією відносно цього YouTube-каналу. Взагалі, перед тим, як я почала вести YouTube-канал, я спочатку пробувала записувати коротке відео для TikTok, які в мене не дуже заходили. У мене було декілька спроб так активно вести і Instagram ним займатися, і він мене також там дратував, <laughs> в мене не виходило, в мене не було ніяких результатів. Потім я почала YouTube. YouTube уже на момент, коли я знімаю відео, йому вже півроку, і там перших, напевно, 4 місяці майже не було ніякого руху на ньому. Ну, тобто, це не так. Був рух, але відео не набирали перегляди. І зараз я можу сказати, що це вже трохи змінюється. Я бачу, що ми знаходимо <laughs> з глядачем один одного, кому подобається спосіб представлення, але це якраз оцей момент, щоб не здаватися, щоб пробувати, пробувати, шукати якісь інші варіанти розвитку подій, тому не здавайтеся. Третій пункт, він буде пов'язаний зі спортом. Навчіться любити спорт, чи навчись любити спорт, це щоб я сама собі сказала. І ті, хто дивиться не перше моє відео, <laughs> ті зрозуміють, що це, напевно, якщо у мене в відео не прозвучала рекомендація про спорт, то можна сказати, що відео там пройшло даремно. От, тому хто дивиться відео, ви зрозумієте, хто не дивився інше відео, а це перше, на яке ви потрапили, перегляньте, тоді ви зрозумієте. Але якщо дуже коротко, то спорт – це настільки важлива річ у нашому житті, і від нього так багато що залежить, що найкраще, що ми можемо зробити для себе, це навчитися його любити, тобто навчитися отримувати, розуміти, що він нам дає, і залишати його в нашому житті, і привносити його в наше життя, якщо цього немає. І це не означає, що бути в такій ситуації, що коли ти завжди хочеш піти в спортзал, ну мені здається, це якась утопія, що так не може бути. Звичайно, будуть дні, коли не хочеться, але знайти ось цю внутрішнє розуміння, такий сенс, чому я люблю все-таки спорт, навіть попри те, що мені не хочеться сьогодні. Наступний пункт, це у нас вже буде четвертий, він буде звучати так.
Кайфуй від життя в кожному моменті. Ми взагалі постійно до чогось біжимо, щось хочемо, щось плануємо, тобто мріємо там про освіту, університет, будинок, відносини, автомобіль, подорож, Мальдіви, дітей. Ну, там в кожного своя якась історія, але ми в цьому нашому житті постійно за чимось біжимо, біжимо за цими мріями. Але ідея в тому, що ось коли ці мрії, вони в кінці кінців реалізуються, то буває так, що ось це задоволення від цієї мрії, воно досить короткострокове. Ну, тобто, там мріяли про свій будинок, купили, ну, ти такий, типу, а, класно, ну, трошки покайфував, а потім для тебе це стане нормою. Або там про автомобіль, або поїдеш в подорож. Ну, вона там пройде досить швидко і мене, але для того, щоб організувати ось ці речі у своєму житті, потрібно прикласти багато зусиль. І ідея в тому, щоб навчитися отримувати задоволення ось таких від простих речей в процесі. От я хочу звернутися до вас, любі глядачі. Скажіть, будь ласка, от зараз подивіться на себе, подивіться довкола себе, в якому форматі ви зараз дивитеся це відео. Я знаю, що статистика показує, що там майже 70% з вас дивиться з телефону. Тобто це вже перша річ, що швидше за все це десь відбувається на бігу. Або це в транспорті, або десь слухаєте, або можливо, щось робите паралельно, там готуєте, прибираєте і так далі. І що важливе, що якщо ви ще гуляєте і слухаєте моє відео, то тут в мене ніяких уваг немає, претензій. Але подумайте про те, чи вам так комфортно, чи вам зручно, чи ви отримуєте від це задоволення, чи, можливо, було б прикольніше в цей момент там знайти цих 20 хвилин для себе, десь зручно сісти, розміститися, знайти так, чи мені зручно, комфортно, під спинкою, чи температура в кімнаті класна, чи я не дивлюся на оцьому маціпуньому екрані, а може включу собі там на комп'ютері чи на телевізорі, чи мені достатньо світла, чи мені достатньо прохолодно, а може я візьму з собою і зараз зроблю таку чашечку чаю і буду зараз переглядати це відео, розслабляючись і споживаючи цей чай. І клас з ромашкою. Я якраз приготувала. І що? І тоді от ми починаємо в дійсності кайфувати від ось цих таких малесеньких елементів нашого життя, коли ми починаємо бути в моменті, коли ми починаємо помічати, що ми робимо, і в якихось дрібницях доставляти собі комфорт. От давайте раді цікавості зробимо такий міні-флешмоб. По статистиці я знаю, хто з яких девайсів дивиться. Напишіть, будь ласка, що ви робили ще паралельно, поки ви дивилися відео. От дуже цікаво. Поспілкуємося на цю тему далі. Наступний пункт Наступний пункт, це вже буде пункт номер 5, і він буде звучати так. Не думай про відносини, пізнавай себе і розвивай навики. У нашому суспільстві в Україні, принаймні, <laughs> як мені було там 20 років, було там важливо, розвивався ось цей культ відносин, що там класно, коли в тебе є якийсь партнер, з ким ти там зустрічаєшся, там порівнянні з Європейським Союзом в Україні досить раніше одружуються чи виходять заміж в порівнянні з іншими країнами. І тут би я хотіла сказати ось для кожної, напевно, дівчини, що переймається, чи для хлопця, що переймається, що немає відносин, що я б хотіла сказати ось це: не переймайтеся цим. Всьому свій час. Перше, що взагалі кайфовіше і класніше зробити, це взагалі познайомитися з собою, щоб ці відносини збудувати. Тому що спочатку ми оце в школі навчаємося, якісь є вимоги, обмеження, щось там від нас хочуть вчителі, чомусь навчають нас батьки. У нас немає такого насправді вільної самореалізації, пізнання себе. Ми постійно в якійсь системі, і тільки коли ми вже там починає нам бути там 20 пару років, коли ми починаємо заробляти якісь свої перші гроші, коли ми починаємо жити самостійно, там не в гуртожитку, не з батьками, коли ми починаємо пробувати життя, це якраз чудовий час, щоб зрозуміти взагалі, а що ми, про що ми, що нам подобається, а як би ми хотіли, щоб виглядали відносини наші в майбутньому, які взагалі є варіанти, які очікування, що я можу запропонувати і так далі. І для того, щоб ці всі речі сформулювалися, для цього потрібен час. Просто час і життєвий досвід. Це якби один пункт пов'язаний з цим. Інший момент, що це чудовий час, щоб розвивати навики. Причому навики, я не говорю про навики, наприклад, якісь такі hard скіли, а більше про soft скіли, пов'язані з психологією. Давайте поговоримо з вами, наприклад, про одну таку річ. В загальному, в кожній сфері, в якій ми працюємо, чи то ми працюємо на когось, чи ми надаємо послуги як фрілансер, чи, можливо, у нас є якийсь бізнес і там є маржа, завжди якби заробіток, він приблизно є якийсь середній. Тобто зазвичай кажуть, що там в даній галузі чи в чомусь можна заробити від там такої суми і до такої суми. І ось тепер я хочу вам задати запитання, щоб ви так на хвилинку подумали, від чого залежить, що людина, вона потрапляє ось цю всередину до цієї суми, що вона потрапляє менше, що вона потрапляє в оцей максимум, а може і навіть за максимум, тому що за максимум він також є ось це до цієї відмітки до, тому що це середня вартість, а завжди є щось, що за цією ось середньою вартістю. І якщо ми з вами, так знаєте, проаналізуємо і подумаємо, а що відрізняє ось цих людей, які ось тут, за цим максимумом, від інших, то насправді дуже часто це не якісь там знання, технічні вміння, а це основна річ, яка це визначає, це те, наскільки ми собі дозволяємо це і наскільки ми себе почуваємо впевнено, що ми можемо бути ось так, що ми в своїй роботі, в своїй діяльності, реалізації, що ми докладаємо такі зусилля і що того, які ми є, що ми вміємо і можемо запропонувати, що це вже достатньо, що це вже заслуговує на те, щоб бути тут або навіть далі. І це говорить про просту таку річ, яка називається впевненість. Дослідження показують, що люди, які впевнені самі по собі, вони мають кращі результати по життю, ніж ті, хто не впевнені. Ось проста така математика. А якщо ми ще задумаємося над цією впевненістю, тобто звідки вона береться, це генетика, тому що є ж люди, які просто народилися і вони відчувають себе, що вони такі прекрасні, і їм нічого не потрібно. То так, можливо, комусь генетично, чи там їх виховали, і їм поталанило в тим, що вони відчувають себе впевненими. Але в загальному впевненість – це як навик, це не вирок, і її можна розвивати. Якщо ви хочете цим зайнятися, я, щоправда, не знаю, чи ви встигнете, але у нас буде тренінг 9 вересня. Це буде в онлайн форматі, де 3 години ми будемо працювати над, власне, розвитком цього навику. Вартість там всього-навсього 29 євро до підвищення ціни. І це 3 години, тобто насправді це там ціна менша, чим консультація з психологом. Тому, якщо ви встигнете подивитися це відео до 9 числа, не пропустіть, будь ласка, і обов'язково до нього доєднайтеся, тому що це дійсно те, що може якісно змінити життя кожного з нас, хто цього потребує. А ми рухаємося далі. Це у нас був п'ятий пункт. І шостий пункт ми будемо говорити про... Я не пам'ятаю про що. Ага, бо я його поміняла і через те я не пам'ятаю, довго думала. Я вирішила в шостий пункт записати питання фінансів, тому що існує дуже багато міфів на тему грошей, на те, що там в легкості, як вони там мають приходити і так далі. Але з віком я зрозуміла, вивчаючи там в тому числі психологію економічну, що насправді фінанси, вони залежать від нашого вміння ними управляти. І фінанси, гроші є в тих, хто вміє ними розпоряджатися, хто вміє не витрачати все під нуль, хто вміє відкладати, інвестувати, вкладати в розвиток навиків, в різні інвестиції і так далі. І це, якби одним словом, називають фінансовою грамотністю, якої явно в 20 років у мене не було, чого б я б хотіла собі ось тут побажати. Тому цей пункт дуже важливий. А сьомий пункт у нас буде пов'язаний з тим, що Скажімо так, він буде звучати так: не мудруй. Я коли записала це відео, думала, що там ще додати. Тобто я спочатку написала швидко там 6 пунктів, але мені хотілося 7, бо 7 якесь гарніше число. І я сиділа і думала, що це ще там написати в той сьомий пункт, що мені дійсно допомогло якось якісно змінити моє життя. І коли я задумалася <laughs> над цим, то я зрозуміла, що от сьомий пункт у мене буде не мудруй. Тому що нам часто, це людям здається, що нам щось мало, не те, якесь не таке, треба якось по-іншому придумати, ще щось там. І ми щось постійно якісь шукаємо, щось самі собі ускладнюємо. Ну, як я з цим сьомим пунктом. Ну, придумала ти 6, якби 6 вважаєш актуальних, навіщо тобі той сьомий, що ти сидиш далі з ним придумаєш? Ну ні, це ж треба було мудрувати. І це не лише я така, це я спостерігаю теж за поведінкою інших людей. В своєму досвіді, там майже 10 років я працювала при управлінні проектами, в основному в галузі IT. І я часто спостерігала таку ситуацію, що коли, наприклад, є таке якесь завдання, яке потрібно виконати, технічне, і воно досить просте. І якщо є там два розробника, наприклад, один розробник, який там починає лише, в нього ще не дуже багато досвіду там і знань, а інший дуже досвідчений, який дійсно там глибоко розбирається в темі, який, наприклад, має вже досвід конкретно в цій фірмі, в проєкті, ну, тобто такий, знаєте, людина, яка насправді зможе зробити складні речі. І якщо ось цю просту задачу дати людині, яка там початківість, і дати людині, яка вже занадто розумна, то буває таке, що цей початківець цю задачу зробить швидше, ніж людина, яка занадто досвідчена, там, розумна і так далі. Тому що є тенденція, що люди починають мудрувати, щось там придумувати, шукати, глибше, копати, ще щось там, і починається оцей весь двіж, який насправді взагалі не потрібний, і якості в ньому, в результаті, от в даному конкретному прикладі, в ньому може не бути. Тому останній пункт буде пов'язаний з тим, що не мудруй, take it easy. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. І взагалі, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, тому що це допомагає розвиватися цьому YouTube каналу. А якщо ви вважаєте цей контент гідний уваги, то допоможіть, будь ласка, його побачити ще й іншим. До нових зустрічей!